Другокласники Ужгородського ліцею номер чотири навчаються у комфорті. Температура повітря у класі у межах норми – двадцять один градус. І навіть якщо на вулиці холодно, то в приміщенні достатньо тепло.
Коли я сьогодні прийшла в школу, мені холодно було.
А потім?
А потім я вже зігрілась. Я сижу біля батареї, мені дуже тепло. Ручки не мерзнуть. Не мерзнуть. Мені мама дає кофточку, там дає ще е, курточку, я йду в школу, сижу теж біля батареї рядом, і мені теж тепло. А коли мені жарко в кофтинки, то я її знімаю.
У ліцеї навчається понад три з половиною сотні учнів. Сама будівля належить до архітектурних пам'яток, але десять років тому було проведено капітальний ремонт. Замінили вікна на енергозберігаючі, утеплили стіни, тож тепловтрати мінімальні. Зараз, коли на вулиці відносно високі температури, заклад обігрівають в економному режимі.
Зараз працюємо в економному режимі, оскільки погода стоїть тепла, це дозволяється нам. Ми вмикаємо котельню нашу тільки вночі, ночі ще холодні, а вдень ми виключаємо. Температура в класних приміщеннях комфортна, вісімнадцять-двадцять градусів, що дозволяє проводити звичайний нормальний навчально-освітній процес.
Модульна котельня, яка обігріває школу, працює вже з десяток років. Перед початком опалювального періоду всі контрольно-вимірювальні прилади пройшли повірку. Був складений акт готовності закладу до осінньо-зимового сезону. А завгосп, який відповідальний за роботу котельні, пройшов навчання і має відповідну кваліфікацію.
Почався в Ужгороді. Так, почався ще. Відкривається кран центральний на подачу на газу для котла. Потім відкривається правий або лівий, права або ліва горілка. Відкриваю кран подачі на пальник. Починаю пропускати газ, доки він пішов, бо в системі буває воздух. Запалюється і потім включається вже горілка.
Два котли по сто кіловат кожен працюють на блакитному паливі і можуть обігріти площу до тисячі квадратних метрів.
Після ремонту то зробили, запустили модульну котельню. Взагалі економно.
До кінця поточного року ліцею доведено використання лімітів газу – п'ятнадцять тисяч кубів, орієнтовною вартістю чверть мільйона гривень. Їх розподіляють по місяцям, залежно від погодних умов.
До кінця року п'ятнадцять тисяч кубів.
На жовтень орієнтовно два з половиною тисячі, на листопад близько п'яти і залишок на грудень місяць, оскільки це холодніший місяць, то там кількість спожитого газу буде більша. Так, орієнтовно сума двісті п'ятдесят тисяч.
Нагадаємо, тепло в Ужгороді запустили поза минулого тижня. На всіх об'єктах профільна комісія провела обстеження. Були виявлені незначні недоліки, які одразу ж і усунули. На балансі міської ради сімдесят комунальних закладів, із них двадцять сім шкіл, двадцять чотири садочки, шість лікарень, дванадцять підприємств та одна установа. Торік на опалення лише освітніх закладів із міського бюджету було витрачено майже шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень.
Фінансування для проходження всього опалювального сезону у бюджеті Ужгородської міської ради, а також у комунальних закладах, якщо ми говоримо про освітню, медичну та комунальну сферу, забезпечені на сто відсотків. Витратна частина, вона регулюється кожним комунальною установою, закладом чи підприємством. дев'яносто відсотків наших закладів вони на газовому опаленні, але у деяких навчальних закладах, крім газового, є альтернативне і на дровах опалюється.
Паралельно місто готується до можливих блекаутів взимку. Частину обладнання закупили ще минулого року, решту отримали від благодійників.
Всі заклади, вони мають необхідне обладнання, деякі, ну, більшу частину воно було закуплено з міського бюджету, меншу частину все-таки було надано нашими партнерами у якості гуманітарної допомоги, тому комунальні установи, навчальні заклади і медичні, вони всі забезпечені необхідними генеруючими засобами.
А от в Ужгородському ліцеї номер чотири минулої зими електроенергію не вимикали, тому потреби у генераторі не було. Наразі заклад отримав із місцевого бюджету кошти на купівлю альтернативного джерела живлення потужністю десять кіловат. Зі слів директорки школи, цього вистачить для роботи котельні, а також для забезпечення повноцінного навчального процесу.
В минулому році жодного разу у нас не виключали світло. У нас було тепло, у нас було світло, у нас була наварена їжа. Наразі ми перебуваємо в стані придбання генератора для нашого навчального закладу. Потужність на нашу школу орієнтовно десять кіловат. Орієнтовна сума до біля ста тисяч гривень.
У міській раді, а також у самих комунальних закладах сподіваються, що опалювальний сезон пройде без перебоїв з електрикою і аварій на підстанціях. Утім, у разі чергового обстрілу енергетичної системи України в обласному центрі підготувалися до ймовірних труднощів і переконують, відомчі заклади працюватимуть безперебійно.